В Соледарі закінчилась моя війна. Саме перший бій – це була Мар'їнка. Кожен чоловік, якщо він чоловік, він має прийти до війська. Перебуваю на посаді інструктор, групи інструкторів. З початком повномасштабки, не маючи ніякого бойового досвіду, не перебуваючи на строковій службі, в зв'язку з тим, що працював педагогом, добровільно прийшов до місцевого Т Ц К, зустрів там багато однодумців. Мене було назначено солдатом, стрільцем роти охорони при місцевому військкоматі. Але через місяць війни повномасштабки, коли ми бачили, як ворог досить активно наступає на наші землі, знову ж таки було прийнято таке рішення з товаришами, однодумцями, і ми пішли добровольно до батальйону, який формувався в нашій області. Саме перший бій – це була Мар'їнка, серпень двадцять другого року. Було жарко, да, і він запам'ятався на все життя. Далі був звільнення Ізюму, Бахмут, Соледар. В Соледарі закінчилась моя війна. Ми викладаємо базову загальну військову підготовку, виходячи із тих нормативних актів, які там прописані. Взагалі принцип Б З В П передбачає від простого до складного, від незрозумілого до зрозумілого. І йдемо все поступово. Тобто в нас є поступовість знизу до гори. Кожен чоловік, якщо він чоловік, він має прийти до війська. Я не розумію тих людей, які ухилянти, які ховаються, не виходять з будинків, десь там перетинають кордони. Це, в крайньому випадку, не по-чоловічому, це не по-патріотичному. Хай би, як високо це не звучало, але патріотизм, мотивація захищати свою батьківщину, захищати свою сім'ю, захищати свій бізнес, своє те повсякденне життя – це саме справа вас, чоловіків. Вірю в мир, вірю в перемогу. Всі разом.